Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція під кодом 041, шорти чоловічі, Європа. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари. Вага мішка 15 кг, вартість мішечка 81 долар. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова позиція нового надходження під кодом 041, шорти чоловічі, Європа всіх розмірів. Шорти йдуть з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари. Вага мішка 15 кг, вартість мішечка 81 долар. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 041, шорти чоловічі, Європа. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, а вартість мішка вагою 15 кг 81 долар. Все буде Україна, разом до перемоги. Чекаємо на ваші замовлення.